Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам хотів е, трохи нагадати про мінну безпеку. Друзі, нагадую, що коли бачите міну, ні в коєму разі не підходьте, не чіпайте. Навіть е, на один метр е, небезпечно підійти, вона здетонує і все. Що робити, якщо побачили знак «Стоп міна», ні в коєму разі за нього не заходимо, нічого не чіпаємо, не питаємося розмінувати, а то можете ви втратити життя. От. е, Друзі, ще запам'ятайте, що коли побачили міну, що е, перше, що треба зробити, це не йти дорогою, якою ви йшли до цього міста. Потім а, ви а, кличете дорослих або, якщо нікого немає, краще дзвоните в поліцію або в Д С Н С і говорите, що побачили міну. Номер поліції сто два, а номер Д С Н С сто один. От. А якщо і говорите там, наприклад, що в якій ви області чи місті, що, наприклад, я там побачив боєприпас, снаряд чи пістолет або автомат, в лі... коли в ліс йшов. От, і поліція приїжджає, усе, і приїжджає Д С Н С, і це розмінує необхідним способом. От, друзі, ще вас хотів попередити про мінну небезпеку в лісах, на деокупованих територіях та на територіях, де раніше йшли бойові дії. От, е, тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Дякую, хто дивиться це відео. Ви великі молодці. Ще я хотів нагадати номер, по якому ви можете звернутися, якщо ніяка служба не бере е, трубку, то зверніться в службу сто два. А якщо є поряд дорослі, то краще покликати якогось дорослого. От. Друзі, я ще хотів вам сказати, що знаки «Стоп-міна» ви можете також побачити на Харківщині, на Донеччині, я не знаю. Е, я думаю, що хтось є, хто з мого каналу, хто ж на Донеччині зараз живе. От, тому, друзі, якщо ви побачили знак «Стоп-міна», запам... ще раз вам нагадую, запам'ятаймо а, головні правила: не підходити, не чіпати, а, не питатися розмінувати.
А не питатися, друзі, ще знаєте, що зробити? Не питатися наступити, цього робити заборонено. А які правила потрібно знати, це коли йдеш в ліс, е, як е, сам не йди в ліс е, зараз. От, е, якщо навіть е, ви е, в, тобі потрібно, то дивись під ноги, бери з собою там е, телефон і на всякий випадок металошукач, якщо у вас є. Якщо, а, якщо дивіться, друзі, якщо ви бачите міну е, навіть вдалеке або ви близько підійшли, то негайно тікайте з того міста. Вона може здетонувати і все. От, е, друзі, всім дякую, хто дивиться це відео. Нагадую, що це, е, що в цьому відео я вам розповім е, про, точніше вже розповів про е, правила мінної безпеки. Запам'ятайте.